Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт Спрей. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Жодних купірованих вух, хвостів, видалення зубів, пазурів чи навіть позбавлення голосу, нібито заради краси чи зручності тварини. Всі ці оперативні втручання робити буде дозволено лише заради лікування, якщо депутати ухвалять новий законопроект, який вже зареєстрували у Верховній Раді. Що він означає та що з цього приводу думають провідні спеціалісти з кінології та медики? Юрист організації UAnimals, яка була однією з ініціаторів законопроекту, Анастасія Гевчук пояснює, насправді в Україні ще з 2013 року заборонена процедура купірування вух чи хвостів у тварин, з моменту, як Україна ратифікувала Європейську конвенцію про захист домашніх тварин.
Норми даної конвенції не висвітлюються в нашому українському законодавстві. Тобто вони є в рамках цієї Європейської конвенції, вона ратифікована, але в жодному законі не була відображена. І по факту на даний момент маємо практично таку ситуацію, що за деяких випадків здійснення таких хірургічних операцій вони не були жорстоким поводженням і їх продовжували робити ветеринарні лікарі там окремі, чи зверталися люди за такими послугами.
Крім того, до заборонених та жорстоких процедур у законопроєкт додали видалення зубів, пазурів і позбавлення голосу у собаки, аби той вів себе тихіше. А це, переконані в організації, має розцінюватися як жорстоке поводження з тваринами і тягнути за собою покарання, як для власників, так і для ветклінік, які погоджуються проводити такі маніпуляції. Але цього досі немає.
Ми можемо вважати це складом, наприклад, кримінального правопорушення по статті 299 Кримінального кодексу України. Там достатньо жорстке покарання – це позбавлення волі на певний строк.
Якщо говорити про професійні виставки тварин, то справді до ратифікування Європейської конвенції про захист домашніх тварин купірування вух було одним із основних стандартів, зазначає викладач кінології та доцент Одеського державного аграрного університету Світлана Косенко.
В деяких стандартах було прописано, що вухо коротко купірується, або хвіст коротко купірується, або купірується на 2/3. Це було вказано в стандартах. З 1 січня 2016 року президії Кінологічної спілки України було заборонено допускати на виставки, на будь-які змагання і взагалі заходи кінологічні собак з купірованими ушами і хвостами.
До 1 січня, які народилися 2016 року, можна, після цього не можна.
Проте багато людей, попри все, переконані, що купірування – це дуже важлива та необхідна процедура, розповідає кінолог Владислав Плахтій.
Я знаю особисто приклад однієї людини, яка займається розведенням доберманів. Ну, її коментар був такий, що я своїх собак сама купірую і буду купірувати далі. Мені це подобається, це стандарти породи, і ніхто мені цього не заборонить.
Хоча насправді, зазначає Владислав, саме вуха та хвіст для собаки є одним із основних методів спілкування з оточуючим світом.
Та насправді віляння хвостом – це є про збудження, тобто собака заводиться. По положенню вух можна сприймати, якщо вуха... Давай покажемо. Давай, вставай. Це хто любить? Ось, наприклад, ось це. Ось, наприклад, ось це. Більше до люблення. Коли, наприклад, собака навпаки наполохана, скажи. Ось, вуха може стояти ось так. Потрібно враховувати, що коли у собаки купіровані вуха, вони завжди знаходяться майже в такому стані підйому, да, і собака може сприймати це агресивно.
Але найголовніше, зазначає ветеринар-хірург Карина Яковенко, що будь-які хірургічні втручання в організм тварини не заради лікування неприпустимі. І вже давно професійні ветеринари відмовляють у таких процедурах, як, наприклад, купірування.
Тому що навіть якщо брати до уваги купирування вух, то для того, щоб зробити це оперативне втручання, хірург може стикнутися там відсотків 90-95 з тим, що йому важко зупинити кровотечу. Відповідно, в молодому віці тваринка вже піддається крововтраті і впливу медикаментозних.
А видалення кігтів, аби кішка не дряпалась, чи голосових зв'язок, аби собака не гавкав – це взагалі не більш ніж хвора свідомість в першу чергу власника тварин. І до лікаря потрібно геть не домашньому улюбленцю.